Розклад для риб на наступний тиждень. У вашій фінансовій сфері на наступний тиждень є великий ризик того, що ви приймете якісь поспішні, необдумані рішення, що ви не зважите повністю всі нюанси вашої ситуації. Там не додивились, там не дочитали, там поспішили і через це або контракт якийсь підписали, чи угоду якусь підписали, чи щось зробили своїми фінансами необдумано, поспішно. І це призведе до якихось проблем у вашій фінансовій сфері. З вашим здоров'ям наступного тижня буде все гаразд. У вас буде вдосталь сили, у вас буде досталь енергії, у вас буде чудовий імунітет, міцне тіло. У вас вистачатиме сили, енергії, натхнення на все. І на проблеми в фінансовій сфері, і на життя, і все буде добре, бо ваше здоров'я буде чудовим наступного тижня. Здається, в своїй романтичній сфері ви маєте якісь ілюзії, щось ви там уявляєте, що або стосунки у вас супер-пупер класні, або ваша кохана людина, принц на білому коні чи королева краси. Але наступного тижня ця ілюзія розвіється. Ви побачите свої стосунки справжніми, ви побачите свою кохану людину справжньою. І з одного боку воно то добре, що нарешті ви позбавилися від ілюзій, ви бачите, як воно насправді у вас відбувається. От тільки коли розбиваються рожеві окуляри, а не дай Бог ще й склом всередину, то від цього стає дуже боляче. І ви якоюсь мірою, швидше за все, будете розчаровані наступного тижня, чи самими стосунками, чи вашою коханою людиною, бо, ну, боляче, от ви боготворили свої стосунки, свою кохану людину, а виявляється, що це така сама людина, як і всі інші. І, можливо, оця, оці розбиті окуляри в романтичних стосунках негативно впливатимуть і на ваш відпочинок. Бо ви будете якісь такі песимістичні, ви будете якісь такі незадоволені, ви наче й відпочиваєте, але ви не насолоджуєтеся відпочинком, бо у вас негативні емоції. Ви, можливо, в стресі, можливо, ну, в депресії, це занадто сказано, але забагато буде негативних емоцій у вас на відпочинку, які, звичайно ж, не дадуть вам відпочити нормально, насолодитися відпочинком нормально і зарядитися енергією також. Важко заряджатися енергією, коли в голові лише якийсь негатив.